Ось вулик, в якому я щойно відловив матку. Ось вона в мене тут в руці. І перейшов в автомобіль. Всі остальні процедури я роблю в автомобілі при закритих вікнах. На випадок, якщо матка злетить, то вона буде на вікні, я її впіймаю. І тут в машині завжди тепло. Беру кліточку пересилочну, нову, яка не має запаху чужих маток. І переселяю в цю кліточку матку. Матка в кліточці, яка не має запаху інших маток. Ця кліточка буде пахнути тільки цією маткою. Ложу її в карман і продовжую роботу у вулику. Саме перше, що я роблю, це знімаю ганеманівську решітку. Вона свою функцію вже виконала. Все, літничок повністю відкритий. Тепер бджілки можуть вільно залітати і вилітати з вулика. Поки що прибираю годівничку. Так як тут бджола вся льотна, то я її не боюся струшувати просто з корпуса. Просто ось так. Вона все рівно вся повернеться у вулик. Тому що вона зараз при роботі мені буде заважати. На корпусах вона мені не потрібна. Розділюючу ганеманівську решітку теж приймаю. Матка в мене в кармані, працювати можна вільно.
От ви бачите рамки з вощиною і посередині рамка з щільником. Трошки струшу бджоли. Подивіться, вона була зовсім пуста. Бачите, вона вся повністю у цукровому сиропі, який я давав цим бджолам. Вони його не вибрали, тому що їм його немає куди носити. Тепер зараз хочу подивитися, чи бджоли за цей період почали відтягувати вощину. Хочу, щоб ви звернули увагу. Як ви бачите, вони вже почали витягувати вощину. Це зовсім трішки. Ну, це перша ознака про те, що у бджолородини все гаразд. Ставлю рамку, цю, що тут стояла назад, на своє місце. Ось так. Прикриваю верх вулика, лишаю прохід, ставлю на своє місце корпуси, які тут стояли, ставлю назад годівничку, перекриваю вулик плівкою і накриваю кришею. Ось тут бджілки шукають свою мамку. Струшуємо всіх, притискаємо кришу цеглинкою. Тепер ще один із відповідальних моментів. Випускаю матку у літничок, у її нову домівку, у яку з радістю її прийняли бджоли. Матка пішла. Ну що, друзі, підсадили матку у нову бджолородину. І тепер ця бджолородина готова в дорогу на своє нове місце проживання, на нову пасіку. А тепер я скажу, що потрібно буде зробити у цій бджолородині. Тому що я цього зробити не зможу, тому що на нове місце проживання бджіл мені буде далековато їхати.
Потрібно у даній бджолородині рамки з вощиною, які тут стоять, замінити на рамки з щільниками. Залишити у цій бджолородині стільки вощини, скільки вона зможе відтягувати. Найближчим часом ця бджолородина буде зменшуватися у кількості бджіл, тому що тут є стара льотна бджола, яка буде інтенсивно відходити. Поповнення немає. Тому в найближчий час потрібно її розширити одним корпусом з закритим розплодом. Бажано, щоб розплід був на виході. І почати нарощування сили даної бджолородини. Якщо дана бджолородина буде розширена на один корпус критого розплоду, то за два місяці, протягом якого вона ще може нарощувати свою силу, вона піде хорошим відводком у зиму. Можна її розширити ще одним корпусом критого розплоду на виході. Але це треба буде зробити не раніше, ніж через два тижні, коли із першого корпуса, який буде комплектований рамками з закритим розплодом, вийде бджола і бджіл стане набагато більше. Корпус з критим розплодом потрібно ставити наверх гнізда бджолородини, щоб бджоли змогли добре обігріти даний розплід. Через два тижні, коли із рамок, в якому знаходиться критий розплід, вийде бджола і бджолородина набере більшої сили, можна буде поставити ще один корпус з критим розплодом. В такому разі за два місяці бджолородина набере такої сили, що вона піде хорошою повноцінною бджолородиною у зиму. У зимівлю піде та бджола, яка буде виведена з яєць, які будуть відкладені даною маткою, і ще в зиму піде частина бджіл, які вийдуть із критого розплоду. Ось ця бджола, що зараз знаходиться на літничкові, вона практично вся відійде і в зиму вона не піде. Ну що, друзі, можна телефонувати Максимові, щоб приїжджав і забирав свою нову невеличку бджолородину. Зараз у нас взятку практично немає. До того моменту, поки ця бджолородина буде забрана із мого бджолиного майданчику, я її буду підгодовувати цукровим сиропом. Коли вони будуть отримувати цукровий сироп, це буде імітація взятку, у бджіл буде виділятися віск, і вони зможуть відтягнути певну кількість рамок, на які матка почне відкладати яйця. Ну що, робота пророблена, матка підсаджена. На цьому дане відео буду закінчувати. А всім вам бажаю успіхів, здоров'я та мирного неба.